Іспанська поліція видала Україні забудовника, який ошукав інвесторів сорока двох новобудов у Києві. Йдеться про славнозвісного Анатолія Войцеховського, який був оголошений в міжнародний розшук. Він втік за кордон, спочатку переховувався в Польщі, а потім його спіймали в Іспанії. Анатолій Войцеховський керував групою компаній, яка будувала в столиці житлові комплекси, де ціни були на тридцять-сорок відсотків нижче ринкових за підробленими документами на самовільно зайнятих ділянках. Більшість будинків були недобудовані, ошукані інвестори не змогли зареєструвати свої права власності. Також будинки не були підключені до водопостачання, електроенергії, а дехто навіть опалював квартири дровами, поки Войцеховський ніжився на пляжах Іспанії. Його поплічники вже відбувають тюремні терміни в Україні. Нарешті він постане перед судом, щоб понести покарання за скоєні злочини. А ще кажуть, що іспанська поліція працює повільно. Працює повільно, але справу доводить до кінця.